В Центрі соціально-психологічної реабілітації у Тернополі наразі 24 вихованці. В кожного з них своя нелегка доля. Більшість взагалі ніколи не отримували подарунки від Святого Миколая. Вже другий рік поспіль TV-4 проводить акцію «Здійсни мрію дитини», аби хоча б трішки подарунками за допомогою благодійників компенсувати таким дітям брак материнської ласки і батьківського тепла. На сайті телекомпанії ми розмістили листи вихованців Центру соціально-психологічної реабілітації до Святого Миколая. На наш заклик відгукнулося дуже багато людей. Підприємці допомогли солодощами і фруктами. Керівництво групи в соцмережах від Тернополя до Тернополя долучилося грошима і поширенням інформації, активно підтримали акцію керівництво та працівники нашої телекомпанії. Ми дякуємо усім небайдужим, хто зголосився допомогти сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. А таких людей чимало, кажуть в Центрі соціально-психологічної реабілітації.
Ми раді насамперед визнати те, що в нас є багато людей, які милосердні, які долучилися до цієї акції. І, звичайно, за підтримки телекомпанії TV-4 велика вам вдячність за це. Багато людей вже до нас зверталися, звертаються. Є люди, які вже надали нам допомогу дітям, які принесли і солодощі, і необхідні речі одягу, і вжитку, і побутову хімію, і так далі. І хоча Миколай ще не за горами, він же ось-ось постукає до нас в двері, але ми все ж таки звертаємося до людей, які мають можливість, які мають бажання. Ми завжди раді всім, без винятку.
Долучитися до акції ще не пізно. Кожен може втілити в життя мрію дітей. Вихованці ж вже готуються до свята Миколая. Вони вивчили віршики та пісні. Святковий ранок у центрі відбудеться у п'ятницю, 18 грудня о 10 годині. До участі запрошують усіх охочих.
Уночі мандрує світом, добрий щедрий чарівник, знає все, де чемні діти, хто дарунка вартий з них.
Мов метелики сніжинку у повітрі виграють, на свято Миколая нетерпінням діти ждуть.
Ой, яке у нас гарне свято, подаруночки багато, дякую Миколаю і для нього заспіваю. Ішов Миколай вушком бережком, святий Миколай з чарівним мішком, від хати до хати діток привітати, ішов Миколай з чарівним мішком.
Пішов Миколай, шушком святий Миколай, чарівним мішком. Від хати до хати діток привітати, йшов Миколай чарівним мішком.
Відчиняйте двері, іде Миколай, він благословляє український край.
Сідайте двері, Миколай, прославляє український край, хай впаде руїна, ненька Україна, буде процвітати з краю в край.
Пропаде руїна, ненька Україна буде процвітати з краю в край. Пропаде руїна, ненька Україна буде процвітати з краю в край.
Впаде руїна, ненька Україна, буде процвітати з краю в край.
Попри подарунки, солодощі, сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, найбільше мріють повернутися у сім'ї.
Ми би хотіли, щоб наші діти мали повноцінні нормальні сім'ї. І, напевно, це найбільший подарунок, який би міг принести Миколай для них, це хороших батьків, перш за все, які надають нашим дітям любов, увагу, піклування. І ми віримо в те, що колись часом так і буде, що наші діти будуть мати хороших, гарних батьків і хорошу сім'ю.
Ми закликаємо усіх небайдужих дбати про сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, постійно, а не лише напередодні Святого Миколая чи великих свят.